Є новина, друзі. Єдиний, хто сказав правду про шахеди в Польщі. Дослухайте до кінця. Мерц, канцлер Німеччини, сказав правду, але спочатку про дезінформацію. По Європі і по Польщі несеться кампанія дезінформації, що, мол, це Україна перенаправляє дрони в Польщу, що це там ми їх запускаємо практично з нашої території для того, щоб втягнути Польщу в війну. І, до речі, поляки масово в це вірять, пишуть, це все українці нас хочуть втягнути в війну. Навіть міністр закордонних справ Сікорський Польщі сказав, не ведіться на цю всю дурню, це була спрямована атака росіян. Ну, тобто в них є докази, сім-карти, зрозумілі маршрути, куди ці дрони летіли. І от на фоні цього Мерц сказав правду, єдиний політик, тому що вийшов генсек НАТО Рютте і сказав, що ми все збили, П П О спрацювало, і взагалі НАТО показало свою міць у відбитті цієї дронної атаки росіян. А Мерц сказав, так, НАТО відбило цю атаку, але ну, П П О недосконале. Тобто над ним треба працювати. Ну, а ми бачимо, що воно взагалі не те, що недосконале. Якщо б атака була потужнішою, воно просто не справилось. І росіяни могли б вразити на території Польщі і Європи будь-які об'єкти. І це всі в Європі е, зрозуміло. До речі, зараз якраз вже в них сніданки, обіди тільки про П П О і захист Європи. Вже, е, якщо я не помиляюсь, Швеція і Нідерланди надають своє П П О Польщі для того, щоб його посилити. Польща запросила в НАТО збільшення П П О, грошей, захисту, всього. І це означає, що, в принципі, взагалі, взагалі і Польща, і Європа не готові до війни дронів. До речі, я чув одного політика польського, він каже, що вони давним-давно пропонували, ну, якби контролювати от питання дронів, збільшувати інновації в цій сфері, виробляти свої, тому що каже, що Україна і Росія настільки попереду, що ми навіть не знаємо, там вже рої дронів на лінії фронту літають, а в нас навіть немає одиничних екземплярів, каже, ну, польський е, політик. І от, знаєте, повага до Мерца однозначно є, тому що він єдиний визнав, що є проблема, і її треба вирішити. Він теж сказав, що росіяни свідомо били по Польщі, що це агресія на польську територію. Тим більше, ну, чому важлива його думка, правдива, що П П О, воно, ну, ніяке, можна так сказати. Тому що реально відповіді від Європи, від НАТО, від Трампа, від Польщі для росіян немає. Росіяни зараз просто насміхаються над Польщею, над Європою, тому що ті нічого їм відповісти не можуть, крім того, що вони будуть збільшувати П П О. Так вони їм з моря, з Балтійського пошлють, з іншої сторони, що вони цього не розуміють, або з Чорного моря. Єдиний варіант, про який я вчора сказав, це безполітна зона над Україною до Києва, і тоді всі країни Заходу будуть прикриті. А ми зможемо потрошку цю зону просувати далі до Сходу і взагалі не дати можливості росіянам запускати дрони. Ну, тільки з моря. Ну, там нехай вони вже займаються, це їхня сторона.
І цим треба займатися. Треба проявляти незалежність і показувати, що росіяни нам не указ, і створювати цю зону. Це якраз буде серйозною відповіддю. Але що найважливіше, крім Мерца, ну, про неуспішність П П О ніхто в Європі не говорить. Всі кажуть, класно спрацювали, щоб не залякувати народ. Але це ж не так. І якщо би хоча б хоч один політик говорив про безполітну зону і просував її в Європі, ну, люди би це підтримали, тому що ніхто в Європі не захоче, щоб дрони їм падали на голову. А в Україні можна створити безполітну зону і захистити практично всю Європу. Тим більше в нас є професіонали і є відповідний досвід. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.